Renault Master. Ось така чудова магнітола, але будемо її міняти. Спочатку виймаємо заглушки. Вставляємо знімачі і виймаємо магнітолу. Виймаємо карманчик і відкручуємо саморізи. Кручимо усі ці саморізи під шахтою. Відкручуємо бороду КПП. Крутили з двох сторін саморізи і виймаємо і відкидаємо. І відкручуємо знизу. Тепер виймаємо всю рамочку. У рамку перенесли повітроводи, кондиціонер і прикрутили магнітолу. Врізали камеру, розмістили мікрофон, розмістили антени, розмістили слоти під USB та SIM. Все це довели до магнітоли. Робимо останні комутації, повертаємо планшет на місце. Прикручуємо нижню частину, повертаємо заглушки, в другу сторону. Повертаємо нижню консоль і прикручуємо чотирма саморізами. Зібрали панельку, такий вигляд зовні. Завершили роботу, отриманий результат YouTube, YouTube Music, Waze, камера заднього виду, вона з динамічними лініями. А також відображаються двері і все інше.